Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Рухаємося далі. Розклад дня на сьогодні. Що нам чекати, на що сподіватися, чого остерігатися. Руна Турісаз. Це руна великого бога Тора, захисника Мідгарду і Асгарду, це захист дії. Буде проява наполегливості, натиску може бути теж проява. Тримайте себе від агресії, може проявитися і агресія. У когось над кимось може з'явитися тиск. Це руна дає зрозуміти великі речі, щось усвідомити, чого за вас ніхто не зробить. Відкриває можливості сьогодні Турісаз, змінює настрій, забирає блоки, страхи, все зайве. Комусь додасть рішучості для того, щоб дійти до своїх мрій. Відстоювання позицій теж може проявитися. Будьте уважні та сконцентровані на головному. Це важливо. Та не поспішайте з висновками. Не завжди те золото, що блистить. Пам'ятайте про це. Гарного дня та настрою!